Мені було 9 років, коли літнього ранку 1941 року ми прокинулися від жахливого реву літаків, розривів бомб і безладної стрілянини. Якось під час цієї жахливої війни двох жінок спалили у власному будинку. Для нашого невеликого села ця трагедія була важким ударом. Вранці разом з іншими хлопчиками я побував на згарищі і побачив обгорілі до невпізнання тіла. Це справило на мене страшне враження. Вночі я з криком підхоплювався з ліжка, батьки не знали, що робити. На час похорону вони залишили мене вдома доглядати молодших братів. Але як тільки поряд із нашим будинком почувся шум траурної процесії, мені стало так страшно, що я голосно заридав. Я усвідомлював, що ніхто не прийде нам на допомогу, оскільки всі пішли на похорон. І тут мене осяяла думка стати на коліна. Я не пам'ятаю слів тієї молитви. Можливо, це був просто крик дитячої душі, але раптом я відчув, що в кімнаті присутній хтось дуже близький мені. Моєї голови торкнулася тепла рука, схожа на мамину. Я не ворушився, боячись перервати це приємне відчуття. Минали миті, я вже не молився, а просто стояв на колінах, відчуваючи незрозумілий внутрішній спокій, що розливався по всьому тілі. Перестав плакати у своїй колисці наймолодший Сашко. Поряд зі мною спокійно стояв 4-річний Ванюша. Весь страх, що так пригнічував мене останні 2 дні, минув. Огидна картина двох чорних трупів зникла зі свідомості. З того часу сотні разів я відчував на своїй голові добру руку мого люблячого Господа й Спасителя. Я вгадую її, як у дитинстві, мамину руку. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проєкт «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. На початку я розповіла про дитячі переживання Миколи Жукалюка, описані в автобіографічній книзі «Через круті перевали». З неї цілком зрозуміло, що дитина 9 років, відчуваючи страх, дуже потребує підтримки батьків. І ми з вами можемо навчитись надавати таку допомогу нашим дітям. Сьогодні хочу поговорити про те, що називаючи конкретну емоцію своїм ім'ям, тобто позначаючи її, ми допомагаємо дитині впоратися з нею. Можна використовувати такі фрази. Ти почуваєшся трохи напруженою, тебе турбує щось, але ти не знаєш, що саме.
О, це мало тебе образити. Я бачу, що тобі дуже сумно і ти сердишся. Допомога в позначенні емоцій дозволяє дітям перетворити аморфне і страшне, незрозуміле, неприємне почуття на щось визначене, що має межі і є нормальною частиною повсякденного життя. Гнів, смуток і страх стають переживаннями, які мають усі та з якими можна впоратися. За даними досліджень, позначення емоцій має заспокійливу дію на нервову систему і допомагає дітям швидше відновитися після неприємних випадків. Моя порада батькам сьогодні – допомогти дитині знайти слова, що здатні описати її почуття. Тільки не треба говорити дитині, що саме вона має відчувати в цей момент. Почуття йдуть зсередини, потрібно просто розширити словниковий запас, щоб дитина могла висловити їх. Крім того, є такий спеціальний набір карток із зображенням і назвою почуттів та емоцій. Ви можете придбати його та запропонувати дитині вибрати конкретну картку, яка найбільш яскраво описує її почуття зараз. Таким чином, ви допоможете дитині зростати у сфері емоційного інтелекту. Коли Бог розмовляв з Каїном, він дивився в корінь і говорив із Каїном саме про його почуття. Буття, 4 розділ. І сказав Господь Бог Каїнові: чому став ти сумний, і чому твоє обличчя спохмурніло? Якщо ти правильно приніс, але не розділив правильно, то хіба ти не вчинив гріх? Заспокойся, до тебе він звертатиметься, але ти над ним пануватимеш. Бог знає, що почуття призводять до намірів, а наміри – попередники дій. Бог називає почуття Каїна своїми іменами. З почуттями можна впоратися і не дозволити їм перерости у погані наміри. А якщо ми дозволяємо почуттям збуджувати в нас наміри, які зрештою руйнують оточуючих, ми вже починаємо грішити. Це зробив Каїн. Це одна з граней, що пов'язує наше емоційне та духовне життя. Моя порада сьогодні нам, дітям Бога, насамперед знати свої почуття та обговорювати їх з Богом. Це може вберегти нас від багатьох небажаних вчинків. З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.